13 грудня у повітряний простір Білорусі увійшли три носії гіперзвукових ракет «Кинжал». Про це повідомили у телеграм-каналі «Беларускі Гаюн». Саме ці винищувачі можуть нести на собі гіперзвукові аеробалістичні ракети Х-47М2 «Кинжал» і здатні запускати їх на відстані 2000 кілометрів, йдеться в повідомленні. Варто зазначити, що під час раптової перевірки бойової готовності армії Білорусі одній із військових частин поставлено завдання прикрити і взяти під охорону об'єкт на південному кордоні країни, тобто на кордоні з Україною. Про це заявив держсекретар Ради безпеки Білорусі Олександр Вольфович.
Задачи будут поставлены, исходя из анализа опыта проведения специальной военной операции на Украине. Сегодня поднята с 8 часов приводится в готовность одна из частей, находящаяся на южном операционном направлении. Ей поставлена задача по выходу и прикрытию, взятию под охрану объекта на южной границе. В последующем проверка будет наращиваться. Вот. Будут проверены практически все оперативные командования, соединения воинских частей всех оперативных командований. По итогам проверки будет сделан глубокий анализ, и итоги проверки будут доложены главе государства.
До слова, Інститут вивчення війни, як і українська розвідка, переконують, що загрози наступу з території Білорусі наразі немає.